Камера, мотор.
3, 2, 1. Музика.
Все, можемо.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Улюблена пісня усіх поколінь зазвучала по-новому. Гурт KOLABA телепортують хіт Іво Бобула «А липи цвітуть» у майбутнє.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Чи можливо таке, що ви ще заспіваєте разом цю пісню з Лілією Сандулесу?
Все може бути.
Іво Бобул розказує про хіт 90-х «А липи цвітуть», стосунки з Лілією Сандулесу і четвертий шлюб. Співак також показує сина Данила, який схожий на Іво як дві краплі води. Чи буде він співати? Сьогодні ви дізнаєтесь і це.
Син, ну, похресник, так, Леоніда Даниловича.
Да.
Чим він займається? Йому зараз 17 років, якщо я не помиляюся.
11 клас, 16.
11 клас.
Так.
Куди буде вступати?
Ексклюзивно для глядачів YouTube каналу Rostyslove Production ви побачите, що відбувається за лаштунками, та почуєте інтерв'ю народним артистом України Іво Бобулом. З вами ваша Соня. Ставте вподобайку та залишайте будь-який коментар в підтримку. Поїхали!
Двоє йдуть купатись в коханні.
Просто зараз ви бачите ексклюзивні кадри. Гурт KOLABA та Іво Бобул знімають кліп на легендарну пісню «А липи цвітуть». Хлопці за діджейським пультом, Іво Бобул у центрі. Співак у свої майже 70 впевнено почуває себе перед камерою та вправно виконує вказівки режисера.
3, 2, 1. Музика.
10 годин у кадрі, і режисер каже заповітне «Усім дякую, стоп, знято». Бобул жме руку учасникам гурту KOLABA Андрію Павлесі та Владу Крипаку та дякує за роботу.
Ой, ну що я хочу казати вам, хлопці? Це просто супер. Це є бомба.
Результат цих знімань дивіться на YouTube-каналі KOLABA. Посилання в описі до цього відео. А я скористалася нагодою і поспілкувалася з народним артистом України.
Іво Васильович, вітаю.
Да.
Сьогодні проходять зйомки кліпу на пісню «А липи цвітуть». Скажіть, будь ласка, що для вас означає ця пісня?
Ну, по-перше, це знакова пісня, що Хлопці KOLABA зробили дуже цікаву аранжировку і запросили, щоб ми тут трьох оце заспівали. Ну і ми заспівали, і мені здається, що це якась така щось нове в музиці для мене. Ну, а для багатьох щось знайдуть для себе цікаве. Це буде малесенька бомба така.
А пригадайте, як ви вперше заспівали цю пісню, яка була реакція і взагалі?
Ну, по-перше, тобі скажу, ця пісня вже не один рік, вона, ну, я ніколи не думав, що вона стане такою популярною, чесно. Ніколи не думав, бо ми співали і дуетом з Лілією Сандулесою. Тепер я співаю і один, і дякуючи таким молодим енергійним хлопцям, як і KOLABA, пісня живе і, слава Богу, людям дуже подобається.
І, можливо, таке, що ви ще заспіваєте разом цю пісню з Лілією Сандулесу?
В цьому житті зараз ні від чого ти не можна ні від чого відхрещуватися. Все може бути. Все може бути.
Нагадаю, цю пісню Іво Бобул вперше виконав з Лілією Сандулесу ще у 90-х роках. Популярності вона не втрачає досі. Успіх дуету Бобула та Сандулеси був настільки великий, що вони об'їздили зі своїми виступами увесь світ. А 1993 року пара навіть на декілька років залишилася жити та працювати в США. Зазначу, Лілія Сандулесу – третя дружина Іво Бобула. Пара прожила у шлюбі понад 10 років.
Багато ваших легендарних хітів було саме з вашою дружиною Лілею Сандулесу. Як пригадуєте
Берег любові, далекім тумані.
ці виступи?
То шикарні виступи були, що. Було все нормально, все хорошо. Ну,
Чи підтримуєте зараз ви зв'язок з Лілею чи ні?
дуже, дуже рідко. Привіт, привіт, як справи там.
Угу.
Все.
Так. Добре, більше нема чого <laughs> додати. Так.
Ну, розумію, то, що було, було, це було вже стільки про це розказано. І що
Так, там і про казино було, я чув, так, <laughs> Америка.
все було, все було, все. Ну, життя є життя, що робити?
Ну, є спогади, які залишилися зараз.
А?
Спогади, які залишилися зараз найбільше.
Двоякі.
Двоякі, так?
Двоякі. Да, іноді, да, іноді таке, знаєш, що може було інакше, може було по-іншому, може було би просто по-людськи все.
Угу.
Ну, так сталося, як сталося.
Угу.
Я ніколи не зі мною. Я їм всім кажу, ті жінки, які були зі мною, я їм кажу велике дякую.
За те, що ви були зі мною. Все.
Шлюб то не лише поцілунки, зауважувала Лілія, тож були і конфлікти, і розбіжності. Коли на піку популярності пара переїхала до США, Лілію все влаштовувало, а от Іво сумував за Україною. Тож він повернувся додому. Дружина залишилася за океаном, і вже тоді шлюб дав серйозну тріщину. А офіційно пара розірвала стосунки через 10 років. 2002-го Сандулесу повернулася до України. Лілія дізналася про зраду чоловіка, і подружжя подало на розлучення.
Но это красиво действительно получилось.
А двоє йдуть, щасливі в коханні.
Зараз Іво Васильович проживає в четвертому шлюбі. Познайомився Бобул з Наталею на своєму концерті. Від цього шлюбу в Іво є син Данило. Народний артист втретє став батьком, коли йому виповнилося 53. У програмі «Поза очі» Бобул показав уже дорослого легіня. Хлопець має довге волосся і дуже схожий на пана Іво.
Мне папа говорит, что важно найти хорошую, ну, во-первых, хорошо выучиться и найти хорошую работу. То есть не работать, потому что пришлось, а работать тем, кем ты хочешь. И папа, и мама, они рассказывали, что есть хорошо, а что есть плохо. Меня воспитывали как? Не делай плохого, делай хорошо. То есть уважай себя и окружающих. Вот.
А в інтерв'ю для Rostyslove Production співак зізнався, Данило має красивий голос, але про співочу кар'єру не думає.
Так, ваш син, ну, похресник, так, Леоніда Даниловича.
Да.
Чим він займається? Йому зараз 17 років, якщо я не помиляюся.
11 клас, 16.
11 клас. О, куди буде вступати?
Так.
<laughs> Актуальне питання, якщо...
Ну, поки не знаю, от сидить, розбирає комп'ютери, збирає, собирає, щось мудрує. Я нічого йому не кажу, хай собі сам знаходить то, що він хоче. У нього дуже гарний тембр, співати поки не хоче. Може, колись заспіває, тоді вже буду.
Може, колись захоче.
<laughs> Да, це повинно прийти. Знаєш, так.
Так, дякую. Іво Бобул сьогодні був з нами в ефірі.
Цікаво, друзі, було б побачити також і колаборацію сина Данила з Іво Васильовичем. А поки вони лише думають над цим. Запрошуємо вас переглянути осучаснений хіт Бобула з колабою. І нехай в нашій Україні цього року зацвітуть усі липи. Нехай Україна обов'язково переможе нашого одвічного ворога.
Що ви хочете побажати зараз українцям у ці складні часи?
Ну, що я можу сказати, шановна моя Україна? Тяжкі часи, я знаю. Ну, але одне, що є люди, які з вами. Я з вами з першого дня війни, я нікуди не їхав. І всі мої пісні я присвячую вам, тому що я розумію, що вам вони потрібні як повітря. Тому я бажаю вам всього самого найкращого, гарної нам перемоги, здоров'я, щастя і всього самого найкращого всім. Обнімаю всіх вас.
Клас. І слухайте
Пісню «А липи цвітуть» разом з KOLABA.
Липи цвітуть, духмяні, духмяні.